Всі соціальні послуги в одному місці. Під час великої війни в відділах прийому громадян дещо спростили процедуру отримання допомоги від держави. Так, зокрема, в Дніпровському відділі Департаменту соціального захисту населення кажуть, щодня до них звертаються в середньому близько 100 людей за оформленням різного роду документів. Зокрема, це встановлення статусу багатодітної родини, ветерана праці, особи з інвалідністю внаслідок ведення бойових дій. Серед відвідувачів багато наших захисників та членів сімей загиблих бійців. Працюють із переселенцями. В департаменті зазначають, після повномасштабного вторгнення їхня кількість зросла вдвічі.
Якщо на початку війни в нашому районі обліковувалось 11 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них 500 осіб отримували допомогу на проживання, то на теперішній час на обліку перебувають 23 тисячі 650 осіб і 14 тисяч 500 з них отримують допомогу на проживання.
Також у департаменті розширили спектр послуг для тих, хто не може особисто прийти до відділення. Так, жінки, які народили дитину поза межами України, можуть оформити державну допомогу, якщо нададуть відповідні документи поштою. Також допомогу можна отримати через портал «Дія». Мова йде про виплати матерям-одиначкам, важкохворим дітям, усиновленим та дітям з інвалідністю. Спеціалісти також нагадують, що запоріжці можуть звернутися по одноразову допомогу в рамках міських програм для тих, чий дохід менше 5 тисяч.
Мешканці нашого району мають право на одноразову матеріальну допомогу. Це найбільш незахищена наша категорія, у кого дохід не перевищує 4380 гривень. Раз на рік вони мають право звернутися за матеріальною допомогою. Це і пенсіонери, і особи з інвалідністю. Від тисячі до двох вони надають якісь довідки для прийняття рішення, тому це все вирішує місцева комісія.